Доброго ранку, доброго дня! Бажаємо всім ми здоров'я і добра. Малята, до нас завітали гості. Впізнали, хто це? Так, це їжачок і лисичка. Давайте збудуємо їжачку та лисичці будиночки. Подивіться, чи однакові звіри за розміром. Правильно, їжачок маленький, а лисичка велика. Як ви гадаєте, який будиночок потрібний лисички? Так, великий. А який будиночок потрібен їжачку? Правильно, маленький. Малята, ось квадрати. Це стіни будинку. Які вони? Так, один квадрат великий, жовтий, а другий маленький, зелений. Візьмемо дах, він буде трикутний. З якого будиночка червоний дах? Так, червоний дах для великого будиночка. А для якого будиночка жовтий дах? Правильно, для маленького будиночка. Ось ми маємо два будиночка. Але ж у будиночків нема дверей. Отже, давайте зробимо двері з прямокутників. Підберемо двері такого ж кольору, як дах у будинків. Якого кольору дах у великого будинку? Так, червоний. Отже, і двері будуть червоні. А у маленького будиночка дах якого кольору? Жовтого. Отже, двері будуть теж жовті. Ми побудували будиночку для звірят. Для лисички побудували який будиночок? Великий. А для їжачка, правильно, маленький. Звірята дуже зраділи і вдячні вам за гарні будиночки. До нових зустрічей, малята! До побачення!